Мене звати Вікторія, маленьку мою Єву звати, їй 3 місяці. Це все сталося так, що я <clears throat> дізналася діагноз вже 4 місяці вже вагітності було вже. Я вже знала, з цим жила, як би сказати, що вже ось, ну, вже діватися мені нікуди було, як кажуть, рожати вже треба було. Мені изначально сказали, що треба народжувати в Києві. А потім я приїхала в Київ і мені сказали: ні, вам можна і в Полтаві народжувати. Я як переселенка, перинатальний центр гарний в Полтаві. Там я народжувала, родила нормально, 390, вес, ну, гарний тут. Все добре було, і сатурація, ну, все нормально було. І був виїзд у Вашкеби Юрія Володимировича у Полтаву. Я лежала в лікарні. Нас направили після перинатального центру в лікарню. Була жовтяниця. Ну і після обстеження він дав свою, ну, направлення, щоб сюди можна було приїхати і ще пообстежуватись надалі. Я з ним була весь цей час, мабуть, на телефоні, що, ну, тому що, ну, як сказати, я переживала, як мати, я переживала, щоб швидше зробити це. Бо, <clears throat> бачите, як дитина гасне на очах, це, ви зрозумієте, це важко. Вона не поправлялася, в неї задуха, це гіпертонія розвивалася вже ж, ну, це страшно, звісно, дуже. Зараз вже як зробили, ну, результат на лице вже. У неї щочки розові стали. Так вона, трошки щічки у неї з'явилися. Ну, так, вона, в неї животик не так болів. Ми раніше мучилися, у нас дуже болів животик. Дуже болів животик. Ну, так все, фу, я кажу, все добре, я дуже вдячна, що є такі лікарі взагалі, що є такі фахівці. Прокапаємося, сказала Шаповал Людмила Анатоліївна, що все буде добре, краще, ніж було.